Фестиваль «Розколяда. З нами Бог» – це давня різдвяна традиція Коломиї. На цьогорічне дійство приїхало близько 30 колективів з Прикарпаття та Буковини. Ділиться співорганізатор заходу, голова катехетичної комісії Коломийсько-Чернівецької єпархії сестра Клара Сидорик.
Ну, ми переважно контактуємо з колективами наших парафій, і вони, звичайно, традиційно кожного року на розколяду готові поділитися своєю радістю з народження Ісуса. Тим більше, що зараз час війни, і наші люди охоче хочуть поділитися цією радістю тільки для того, щоб якось підтримати дух Різдва і віри в те, що зло переможе добро.
До слова, долучились до розколяди не лише церковні колективи, а представники різних громадських організацій та шкіл. Ірина Човган – учасниця ансамблю дівчат Снятинської загальноосвітньої школи. Дівчина переконана, такі дійства єднають людей та зміцнюють їх віру.
Ці заходи, вони допомагають людям зблизитися і краще пізнати Бога. Адже мета нашої зустрічі – це все ж таки прославляти Господа нашого Ісуса Христа. Отримуємо море вражень, море позитивної енергії. Сподіваємося, що ми вразимо теплу публіку, яка гарно нас приймає.
Організовує фестиваль Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви спільно з міським відділом культури. Начальник відділу Уляна Мандрусяк тішиться, що з кожним роком до розколяди долучається все більше цікавих колективів.
Сьогоднішнім дійством це ми вже завершуємо різдвяно-новорічний цикл, який починався в нас з засвічення нашої міської ялинки. Сьогоднішня розколяда вже завершує цей етап, і ми хочемо подякувати всім учасникам, всім, хто долучився. Дуже велику роботу провела сестра монахиня Клара, яка контактує з колективами, запрошує. І ми спільними зусиллями хочемо ще раз нагадати, що Різдво Христове – це є дуже величне свято в нашому календарі, в нашому житті.
На сцені витав дух Різдва. Артисти колядували, віншували глядачів, показували виступи вертепів і навіть танцювальні постановки.